Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі Rapture X-Ray, клавіатура механічна від Alza. Так, зараз ми її розпаковувати, подивимося, що всередині і що на себе представляє. Як бачимо, поставляється в такій упаковці. Така упаковка дуже простенька, коротка і екологічно чиста. Тож тут трішки картону. І дивимося, що у нас всередині. А всередині нас зустрічає непогано запакована клавіатура. Дуже-дуже скупий комплект, сама механічна клавіатура. Клавіатура дуже класна, як бачимо, на вигляд, прям така чорна, стильна. Є пару видів кольору, білий, чорний, місяць, є навіть кольоровий. Опльотка файного кабеля, кабель прям такий, видно, що товстий. Бачимо, все дуже класно виглядає. І прям звука клавіатура прям дуже чітко. Ну, знаю, у мене перший раз механічна клавіатура, що прям звуки такі офігенні. Як бачимо, кабель можемо в три положення, є защолки. Допустимо, ви хочете підняти, ви любите приподняту клавіатуру, опущену, і в трьох кабель іменно в котру сторону, так, щоб вам прям не мішав. Ну, зараз переходимо до самої клавіатури. У нас є підсвітка, як бачимо, вона ся міняє. Можеш суто один колір задати, можеш повністю виключати. Так само є яркость підсвітки. Можеш і при включенні там прям прикольно у нас переливає. Звуки, як бачимо, дуже прекрасні. Ну, при мощної катці, аж у вас тонкі стіни, то я думаю, що сусіди вас будуть чути 100%. Як бачимо, переключаєте в одну сторону, в другу, і так само збавляється яркость. Плюс у нас є дополнительні кнопки, такі як вже там на Windows, збавити голос, перемотка і так далі, що дійсно клавіатура назначена прям-прям. Як бачимо, клавіатура дуже класна. Як вона вночі виглядає чітко, так само вона вдень підсвітка виглядає просто бомбезно. А не буває так моменти з Аліекспреса заказували люди. У них просто, допустим, на тільки ярко і то ся не збавляло, просто вночі прям сліпило-сліпило. Таким даже шорт зустрічав. Так, клавіатура дуже класна, всім рекомендую. Дякую за просмотр, ставте лайки і пишіть, хто це вже таку пользує клавіатуру, хоч кого планує купити. І саме головне, що вона топ за свої гроші. І всім пока, до зустрічі. І обов'язково пишіть коментарі, чи сподобався вам обзор, чи ні. Пока-пока.